Ознайомимося з інструментами вкладки меню «Рецензування». Перша кнопка – це перевірка правопису і граматики. Натисну на неї. Word в автоматичному режимі виконав перевірку цього тексту на наявність ймовірних помилок. Натискаю на кнопку ОК. Далі йде кнопка «Статистика». Можна отримати інформацію про кількість сторінок, слів, символів тощо. Наступний інструмент – Тезаурус. Він дає змогу шукати синоніми, антоніми, а також близькі за значенням слова. Для початку потрібно виділити якесь слово, хоча достатньо поставити курсор на ньому. Далі натискаю на кнопку «Тезаурус» і отримую близькі за значенням слова. Візьму для прикладу ще одне слово. Наступний інструмент дозволяє читати текст вголос, але підтримуються не усі мови. Далі йдуть інструменти із спеціальними можливостями, тобто їх використовують тоді, коли документ призначений для людини, яка має, наприклад, порушення із зором. Можна виділити текст і обрати переклад. Нехай буде перекласти виділений фрагмент. Програма Word виконала переклад з української на англійську мову. В переліку можна обрати будь-яку іншу мову. За потреби можна створювати примітки. Наприклад, створю примітку ось тут. Примітка створена. Примітки можна приховувати та показувати. Наступна кнопка «Виправлення». Її зручно використовувати тоді, коли необхідно відстежувати зміни. Наприклад, якщо над документом працює декілька людей. Я зробив цю кнопку активною і зараз буду вносити зміни в документ. Наприклад, ось тут. Зразу можна побачити відмітку. Ось тут. І ось тут. Ось ця кнопка дозволяє вибирати вигляд для перевірки. Тобто можуть бути прості виправлення, усі виправлення і так далі. Далі йде кнопка, яка дозволяє вибирати виправлення, які будуть показуватися в документі. Для прикладу, зніму відмітку навпроти додавання й видалення. Можна помітити, що моє виправлення пропало. Поверну його назад. І область перевірки. Або вертикальна, або горизонтальна.
Таким чином можна переглядати зміни, які я вносив в документ. Ось ці дві кнопки дозволяють рухатися по змінах, які були внесені в документ. Ось ця кнопка дозволяє відхиляти та переходити до наступної зміни, або відхилити всі зміни. А ось ця дозволяє їх приймати. Натисну «Прийняти» та перейти до наступної. Видно, що відмітки в тому місці, де я вносив зміни, зникають. Наступна кнопка дозволяє порівняти два документи. Я створив два документи. Документ 1 та документ 2. Вони ідентичні, але в другий документ я вніс деякі зміни. Зараз спробую їх знайти. Натискаю «Порівняти» і обираю «Порівняти». Вихідний документ. Обираю документ 1. Відредагований документ. Обираю документ 2. Натискаю на кнопку ОК. Так. З лівого боку можемо спостерігати, які я вносив виправлення. Видалив вміст ДНК містить інформацію про будову організму, а також видалив дослідження. Знову натисну на кнопку «Порівняти». Далі «Показати вихідні документи». Можна обрати «Відображати обидва», лише відредагований, вихідний або приховати вихідні документи. Також документи можна об'єднати. Знову натискаю на цю кнопку. Обираю «Об'єднати». Вказую вихідний документ та відредагований. ОК. Документи об'єднані. Ось мій об'єднаний документ. Це документ під номером 6. Я його за потреби можу зберегти. За потреби документ можна захистити від змін. Для цього натискаю на кнопку «Захист». Далі «Обмеження редагування». Ставлю відмітку навпроти «Дозволити лише вказаний спосіб редагування документа». І для прикладу залишаю лише для читання. Далі натискаю на кнопку «Так. Увімкнути захист». І вводжу пароль. ОК. Виділяю текст, переходжу на вкладку «Основне» і можна помітити, що кнопка «Вирізати» неактивна. Натискаю на клавішу Backspace, нічого не відбувається. Те ж саме, якщо натисну на клавішу Delete. Для того, щоб можна було видалити вміст або внести зміни, натискаю на кнопку «Вимкнути захист» і вводжу пароль, яким захистив документ.
Тепер виділений фрагмент можна видалити або вирізати. І на завершення повернемось до кнопки «Мова». Можна помітити, що програма Word підкреслила практично кожне слово. Причиною цьому є, що я вказав для програми Word, що вона зараз працює з англійською мовою, хоча насправді це українська мова. Таким чином, правопис перевіряється для англійської мови і, відповідно, жодне слово для програми Word в даному випадку не знайоме. Ось вона й підкреслює ці слова. Можемо ось тут знизу спостерігати, що використовується англійська мова. Щоб виправити цю ситуацію, необхідно виділити увесь текст. Я для цього використовую комбінацію клавіш Ctrl плюс A. Далі натискаю на кнопку «Мова». Вибір мови перевірки. Вказую, що це є українська мова, і натискаю на кнопку ОК. Тепер програма Word виконує перевірку правопису саме для української мови. Аналогічну дію можна виконати, якщо натиснути ось тут на слові англійська. Далі вказати мову. І натиснути на кнопку ОК.